Вітаю, друзі! Це невелика розповідь про Амстердам. Це набережна, яка знаходиться з іншої сторони центрального залізничного вокзалу. Ось така прекрасна величезна набережна. Тут є і такий пірс, а прямо перед вами, ну, такі пароми, які їздять по п'яти напрямках, а може навіть і більше, в різні сторони, і один з них їздить, один з маршрутів їздить напроти. Прямо ось там, де мій <laughs> палець, перехід під вокзалом, через який ви можете потрапити, можете через вокзал потрапити прямо сюди на набережну. Тут пишеться, які номери цих паромів. Паром потрібен четвертий або п'ятий. Набережна тягнеться і ось сюди, тут е, така, такий затишок і неймовірний прекрасний вид, наче море, наче, хоча це заливище, наче і таке місто красиво відкривається. Ось е, сюди можна потрапити, де хмарочоси, і де це незвична споруда біла, наче пташка чи наче якась величезна білуга, е, за допомогою цього парому. Паром безкоштовний і ходить кожен день. Кожні, мабуть, п'ятнадцять хвилин, може частіше, може десять. Коли набирається певна кількість людей, коли певний час, приходить паром з того боку, люди виходять і заходять інші люди. Можете навіть це побачити зараз на відео. Ну і ось відпливає паромчик на інший берег. Насправді дуже швидко відбувається, ну, ця мандрівка маленька, це плавання. І ти навіть не встигаєш насолодитися, хоча ну, це реально така подорож кораблем, можна так собі це вважати. Якщо дивитися на цей берег, це північний Амстердам. Тут знаходяться хмарочоси. До речі, не тільки тут знаходяться хмарочоси, і на старій частині знаходяться хмарочоси, на південній. Але тут просто таке нове місто. Це якщо піти наліво, а якщо піти на праворуч, то там є такий яхт-клуб і дуже-дуже багато яхт красивих. Можете там їх подивитися і пофоткати. Тут, якщо піти на ліворуч, то ви побачите хмарочоси, там нові райони, дуже красиві будинки, нові абсолютно житлові. І ось такий хмарочос називається Адам.
А, ну і скрізь, звичайно, природа, і скрізь, звичайно, неймовірні види, і скрізь є лавочки, де посидіти. Прямо по курсу незвичні будинки, ви побачите їх краще. Ось це хмарочос Адам, там на горі є оглядовий майданчик, на нього можна е, зайти, і там ви бачите, що люди катаються е, на таких гойдалках. Прямо над прірвою, можна сказати. Це все під страховкою, але вони знімають взуття. Дуже чисто, завжди все чиститься, миється і немає ні те, що сміття, немає навіть якогось там бруду старого, не знаю, старих якихось мхів, все вичищається. Насправді, Амстердам – величезне місто, і якщо комусь здається досі, що Амстердам – це місто якихось маленьких будиночків, це неправда. Тут є багато хмарочосів і великих будинків. Це, до речі, музей Голландії, і це хмарочос, він готель, але зайти можна. Це вхід у готель. Насправді, подивіться, який великий, насправді вхід у хмарочос з іншого боку, з боку, ну, якби, заливу. А ось такий вид відкривається на Амстердам. Ви бачите тут центральну частину, стару, з каналами, з усіма. Все це ви можете побачити. І якщо ось тут, де мій палець був, ви заходите на цей оглядовий майданчик. Це лазерне, лазерний дах на ліфті. Поверхів, здається, двадцять з лишнім. Ось такий вид вам відкривається з оглядового майданчику, який закритий, де кафе і де ви можете сидіти і дивитися просто, або ходити і дивитися навколо. Огляд триста шістдесят градусів, тобто ви можете пройти повністю навколо всього хмарочоса і побачити абсолютно з усіх сторін місто. Он там на старому, на південній частині Амстердаму хмарочоси, і є ще ось там прямо хмарочоси. Але це далеко від центру. Якщо ви прийдете і оселитеся в центрі, то вам треба їхати на ті хмарочоси, дивитися. Як я вже кажу, дуже багато природи і дуже багато красивих будинків. Це нові житлові квартали. І, ну, як добираються люди, чи паромами, чи якісь є ще ходи в них, може якісь підземні тунелі, це невідомо, може якісь мости, звичайно, щось має бути.
Зверніть увагу, що на кожному балконі майже або терасі є якісь рослини, і тут прямо такий культ рослин, культ природи з іншого боку, абсолютно всі ну, такі споруди нові, дуже сучасні, дуже комфортні, широкі, просторі. А це, до речі, теж музей. І він музей специфічного кіно, я думаю, ви здогадалися якого. Але він платний, і чи варто туди йти, чи ні, кожен може вирішити сам. Скрізь дуже багато сонячних панелей, вони просто на кожному даху. І, напевно, це якось є в цьому резон. З цього боку ви бачите ось такі незвичні будівлі, які на початку відео були. Ну, реально таке враження, що, знаєте, архітекторам дали просто волю робити все, що вони хочуть, і вони ось такого натворили. Є також і вітряки, тобто в Німеччині, у Голландії, в багатьох країнах Європи дуже-дуже ем, ретельно ставляться до ем, здобуття, видобутку електроенергії якимись альтернативними шляхами, природними. Вид дуже красивий і, як ви помітили, дуже багато корабликів і різних суден. Є ось такі, вони безкоштовні, тому що ви вже заплатили за підйом, підйом платний. А є ось такі біноклі, в які ви можете подивитися і в режимі денному, і в режимі ночі на місто. Що можна ще сказати? Тут можна ще наближати ось так. Можна наблизити дуже-дуже-дуже серйозно, якщо вам це, ну, звичайно, потрібно. Якщо не потрібно, просто подивитися, це цікаво. триста шістдесят градусів, як я вже сказав, між цим поверхом і верхнім поверхом дахом є туалет. Якщо ви не знали, якщо вам буде потрібно. А, ну, справді дуже гарно. Звичайно, не якийсь там Нью-Йорк, але дуже красиво. І я уявляю, коли тут сонячно, погода класна, то це просто неймовірний, е, неймовірна локація. В цей день, як ви бачите, похмуро, А місто реально дуже-дуже велике, і ви бачите, що навіть на горизонті не видно кінця міста. І навіть з такої висоти. Дуже багато різних споруд, різних офісних будинків, житлових. Але центральна частина, саме там, де є канали, саме там, де е, історичні будівлі тисяча шістсотих років і інших, там е, немає хмарочосів. Ви виходите на ось такий дах, і <clears throat> тут теж триста шістдесят градусів оглядовий майданчик. Тут є мінус. Якщо на поверсі нижче закритому скло велике панорамне, то тут сітка. Але тут є свої плюси. Тут є ось такі вказівники, розписано де що у місті, де яка будівля. Плюс, якщо ви дивитеся на певну сторону, там в цьому напрямку на оцій огорожій стіні розміщені фотографії або картини того, як місто виглядало раніше. І це дуже добре і цікаво. Ну, є такі <clears throat> віконця, через які можна подивитися або сфотографувати. Звичайно, це краще, ніж скло, але треба бути обережним, щоб не впустити телефона. Ось ви бачите всі будівлі, вони підписані, можна почитати, зрозуміти, що знаходиться і де. А є ось така м- картина старого міста. Це, це місце, де знаходяться оці всі канали зараз. Це стара історична частина. Ну і тут десь вокзал, де я показую сьогоднішній вокзал. Так що місто Амстердам старовинне місце. Тут, до речі, з'явилася одна з протестантських релігій у тисяча шістсот дев'ятому, здається, році. Якщо ви не знаєте, яка, подивіться самі, пошукайте. І на цьому е, даху є ось така локація, де вас фіксують ретельно, і ви доплачуєте за цю розвагу додатково. І ось так от ви гойдаєтеся над фактично прірвою двадцять з лишнім поверхів. <clears throat> Напевно, в тому щось є, але дуже страшно, реально. А взуття, як я вже кажу, заздалегідь людям знімають. А те, що цей напрямок, це напрямок уже до моря, і там десь вдалечині буде видно море в такою смугою невеликою між небом і землею. Вона така буде блакитна смуга. Але, ну, це буде потім. Людей дуже багато, навіть ну, недобру погоду. Теж є такі біноклі для того, щоб дивитися на е, панораму. <clears throat> <clears throat> І є дуже багато кораблів. Проходять різні баржі, різні яхти, кораблі і так далі. Ну і ось родзинка. Тут є два майданчики, на які можна підніматися і робити фото на фоні панорами міста. Тобто без сітки, без скла. І вони, ці подіуми, знаходяться на такому місці, що недалеко від краю а, даху. Ви звідти не впадете, і це безпечно, і це круто. Є ще одна локація для фото, там є червоний кінь. <clears throat> І це дуже теж е, цікава локація. Е, це, якщо в цьому напрямку дивитися, там знаходиться Немо, музей, там аж на південному березі, музей Немо, музей науки і музей судоплавства, судохідства. Ось так. Бачите щасливих людей, <laughs> які гойдаються на цій гойдалці. Ось там, прямо по курсу, знаходиться море з того боку. Як ви бачите, в цей залив до портів заходить дуже багато суден, суден дуже-дуже багато, і вони прямо нескінченно щось ведуть, якісь товари. Далі буде таке судно, буде з величезними такими трубами. А, ну ось, якось так. Можна завжди зробити панораму, і вона виходить доволі гарно, без зайвих сіток, без зайвих огорож. Ось цей кінь, на якому фотографується дуже багато людей. В принципі, площа не дуже велика, але людей багато, і це доволі цікаво. Таких оглядових майданчиків, напевно, є небагато, але це унікальний, тому що з нього видно сам залив весь, і такий, ну, панорама дуже, дуже красива. Напевно, з тих хмарочосах, на тих хмарочосах, які ви бачите там на південному березі, там є теж, можливо, оглядові майданчики. До речі, якщо ви були колись і будете в Барселоні, колись давно я був в Барселоні теж, і там є таке правило, що на кожен дах великого хмарочосу можна заходити. Що це офісне приміщення, байдуже. Ви піднімаєтеся ліфтом, там може бути якесь кафе, кав'ярня, але не обов'язково там щось придбавати. І можна теж дивитися з даху такого хмарочоса, майже з кожного даху, на панораму Барселони, того міста. Ну, це теж дуже-дуже красиві панорами, реально щось нагадує Нью-Йорк, можливо, не такими великими е, габаритами.
Ця частина, до речі, вона якось оминає стару частину міста центральну, і вже на ній будується дуже багато новітніх будинків. Але зі старого міста їх не видно. Тобто, коли ви знаходитеся в старому місті, оцих всіх хмарочосів не видно, навіть цього Адам хмарочоса не видно. І ну, враження неймовірне від старого міста і від цього. Ось ви бачите, це судно е, на баржі фактично тягнуть ось такі якісь циліндри, труби, я не знаю, що це може бути, але тягнуть. Ви бачите, як підходять пароми, пароми дуже часто ходять. Ну от що це може бути, якщо ви знаєте, можете написати у коментарях, яка махіна і везе такий маленький катер, чи що воно таке є. І отак кожну хвилину якісь кораблі туристичні. До речі, тут дуже реально багато туристичних різних корабликів, кораблів і навіть є невеличкі такі лодки на багато пасажирів, які звідси і там за оцим, де Амстердам написано, це вокзал залізничний, перед вокзалом є така бухточка, і е, вона з'єднується з каналами центральної частини. Ви можете спокійно піти, е, ой, поплавати цими каналами. І лодки там звідти відправляються. Це дуже прикольний е, і класний макет е, цього хмарочосу. Він десь метри за два заввишки, і ви можете роздивитися абсолютно, ну навіть менше, десь півтора. Ви можете роздивитися абсолютно при, приблизно уявити, як воно все влаштовано, як цікаво може бути. Такий макет реально цікавий. І тут, як ви побачили на відео на телевізорі щойно, то тут, на минулому кадрі, то тут звідси запускаються салюти на Новий рік. І вони доволі красиві. Тобто ви можете спостерігати за цими салютами із набережної, вокзалу або навіть з е, старої частини міста, тому що салюти вже більше хмарочосів вище в самому небі. Ось ви бачите ще панораму. Ну, як ви зрозуміли, навіть якщо дощ, якщо неможливо вийти, якщо там ураган на цей дах, то можна прекрасно подивитися панораму з цього поверху, який закритий склом. Знову ж спускаєтеся на цьому неймовірному ліфті з лазерним дахом. Вам цікаво і приємно. Ну, так зробили на даху такий прикол, такий прикольний е, от, ефект.
Ось так. Як ви бачите, триста шістдесят градусів можна подивитися. Це музей, в який, ну, я би не пішов. Це музей Голландії, це дуже цікавий музей. І така набережна. Знову повторюю, як ви бачите, це похмурий день, і людей не дуже багато, але вони є все одно. Багато-багато туристів. Ну і багато туристів в самих цих музеях всередині, коли дощик накрапає. Повертаєтеся спокійно на паромчик і безкоштовно їдете назад на південну частину міста, у старе місто і далі куди хочете. Ось такі хмарочоси, ось такі е, цікаві споруди. Але знаєте що? Цікавіше дивитися, з, е, коли ви знаходитеся на пірсі, наприклад, е, на вокзалі, і дивитеся на цей берег, на пів, північний берег з південного. Тоді цікавіше набагато. Там, до речі, близько пропливають завжди е, різні туристичні кораблі, тобто дуже-дуже-дуже-дуже-дуже цікаво. Ну і така у вас подорож морем, якщо ви, або водою, якщо ви не були ніколи на кораблі, таке маленьке відчуття у вас буде і такий маленький досвід. Знову повторюю, ці пароми є безкоштовними, але е, інші е, маленькі лодки, такі лодки на багато людей, якісь туристичні подорожі у різні, е, так би мовити, села, цікаві музеї, які знаходяться далі по воді, до них все платне, всі кораблі, лодки, човни або там якісь інші кораблики платні. Ось так всередині цього парому можна присісти, але ніхто не сідає, майже всі завжди стоять. Ви бачите, що як в аеропортах там є ось такий другий рівень, на який заходять автобуси, тобто залізничний вокзал мега продуманий, мега цікавий. Ось такі, як у нас колись ракети були, ходять каналами, де вони можуть розвернутися, або вони везуть людей, якщо це як цей довгий, то це саме по заливу, по морю, і вони везуть людей в різні напрямки. Тут якісь чайки дивні, коричневі, такі бежеві. І цікава набережна. Набережна тут з, дош... ну, з дерева, дошки, і вони якісь такі цікаві. У них є така вставка з якогось матеріалу, тобто вони абсолютно не слизькі і чистенькі, хоча тут багато чайок, ви бачите, що все одно воно доволі чисте. Ось ці такі смужки, це ці вставки, за рахунок яких це покриття не слизьке.
Ось, бачите, з цього боку набагато красивіший вигляд, вид на цю частину, на хмарочоси. Погано те, що крім пірсу майже немає ніяких лавочок, скамійок, де посидіти і полюбуватися. Ви можете сидіти просто на сходинках цієї набережної і дивитися, але сходинки невисокі, тому високим людям дуже незручно там сидіти, як от у мене високий зріст. Такі прекрасні, ви бачите, судна. І ось ця чайка, чайки нахабні трошечки, і вони навіть самі просять щось собі від туристів. Ось така невеличка подорож. Знайте, що з іншого боку вокзалу безкоштовні пароми на північний берег Амстердаму.